I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Друзі, усім привіт! Сьогодні декілька разів намагалася почати записувати відео, але щось, ну, я пізніше поясню, в чому справа. Тільки що була на базарі в магазині, робила покупочки. У мене така торба, я її завжди, знаєте, коли ти йдеш, отак одягаєш, і воно не так важко. А коли ти в руках несеш, то я ось так хожу. Єва в мене була, покупки в Єві на базарі. І заходила в магазин «Українські ковбаси». З нього я і почну, тому що я раніше його якось не дуже, ну, недооцінювала. І завжди, ви ж мене дивитесь, і я завжди кажу, ем, краще невеличкий шматочок м'яса, ніж ковбаса там, де незрозуміло що. Але колись я взяла випадково серделі, е, вищий гатунок, вони з сиром, вони найдорожчі там такі серделі. двісті двадцять шість гривень кілограм, тут я взяла п'ять штучок на сто чотирнадцять гривень. Ну вони смачні. Я кажу, за свій смак комусь може не смачні. Тому зараз я до холодильнику, тому що якось у нас сьогодні вже спекотно, бо я ще ходила. Так, що ще я купувала? На базарі я купувала, хочу ж сьогодні смажити ікру з синеньких. У нас вони по вісімдесят гривень за кілограм. Я взяла дві штучки, сорок одна гривня. Перчик болгарський по шістдесят гривень. Ось такий рівненький, такий гарненький. А такий там, де різним, один в один. Я тут не дуже так багато брала, чотири штучки по шістдесят, а такий там, де різний може бути за формою, але за якістю вони всі однакові, то п'ятдесят гривень у нас болгарський перчик. І заходила в Єву.
Е, літом, знаєте, мене взагалі за догляд, догляд за ногами проблем нема, там не знаю, чи воно генетика, чи так завжди все в порядку, але влітку, коли ти ходиш в босоніжках, чомусь потрібен догляд. Заходила в Єву, купила ось такий бальзам, дівчата порадили, бо ну, дуже якось сохне. Ой, п'ятдесят три гривні. Ну, я там, знаєте, була в магазині, хотіла, почала ото знімати, а слова з себе не можу видавити. У мене колись такий був. Мені сподобався. Але ж життя йде, все змінюється. п'ятдесят три гривні Єва. І м, купила шампунь, український виробник. Я не знаю, як він буде за якістю. Тут об'єм який, зараз гляну. п'ятсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Це для, ну, хто кожного дня миє волосся, зволожує об'єм та блиск. Там ще був рожевий, він як кашемір. Ну, думаю, мені зараз ось такий на кожен день подивимось. Український виробник. По сітки подивилася. І чи підійде, чи ні, не знаю. Буду казати в наступному відео. У мене так буває, що спочатку, у мене вже був такий один шампунь, пам'ятаєте? І спочатку просто вау, дівчата, а потім два, три, чотири рази пройшло і щось не то. Але, як каже майстер, неважливо, чим ти миєш волосся, важливо, чим ти потім користуєшся, як ти за ним доглядаєш. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, все начебто, все, торба пуста. Ось такі в мене сьогодні були покупочки. Тільки що понюхала, як він, який в нього аромат у цього шампуню. Ближче хочу вам його показати. Ну, такий, знаєте, ледь помітний. М'який щоденний догляд. Шампунь. Ось такий виробник. Може, хтось з дівчата вже купували? Ось зволоження, об'єм, блиск. На якій тут мові? На українській і ще на якоїсь. Ну, просто будете в Єві, зверніть увагу. Ото ще Таня торбу покидала, селфі-палку вже зложила, а думаю, треба ж ближче це показати, бо я, може, комусь цікаво буде. Це не крем, це бальзам. Зверніть увагу. Ну, подивимось, що воно як буде.
Ну, я думаю, в мене не настільки, взагалі не настільки, але нічого. Подивимось. Да, я сьогодні трішки неуважна, тому вибачайте, зараз поясню. Я ніколи не думала, що я це зроблю, але я вчора це зробила. Перший раз. І я про це не жалкую. Вчора вийшло в мене відео, це за дванадцяте липня, там, де я біля фонтану бігала за веселкою. І в мене була якась така дуже радісна, можливо, навіть дитяча емоція. Можливо, мені потрібно було передивитися, як я там кажу, і записати більш стримано. Але це не я. У мене живе відео, у мене справжні емоції. І як є, яка я є, так і є. І я не збираюсь підлаштовуватися ем, під ем, когось, тому що, знаєте, в мене в житті так, будь справжньою, і справжні друзі, справжні люди будуть е, поруч з тобою. І ти від цього будеш м- як в своєму світі, як серед своїх. От для мене це дуже і дуже важливо. Але вчора був коментар від однієї україночки. На жаль, я її не, на, не знаю, на жаль, не на жаль, це вже не має значення. Я її заблокувала. Тому що вона, чому ви радієте? Вес, веселку побачила, вона радіє, а ви не розумієте, що в Україні. І вона почала мені писати хронологію повномасштабного вторгнення, починаючи з драматичного театру в Маріуполі і по сьогоднішній день. Це був довгий такий коментар. Я їй намагаюсь відповідати. Ви подивіться моє відео, я майже вісім місяців про це казала кожного дня. Кожного дня. Ну, і не знаючи людину, і не знаючи, що, ви пишете, що я не розумію ситуації, в мене і всі блогери показують, як у них все добре, а люди гинуть. Ну, тобто, знаєте, і мені це... Я не відповідаю за всіх блогерів, хай що хочуть, те і показують. І, і я що хочу, я те і показую. Але я в кожному відео, не те, що я намагаюся, в мене так виходить передати українську атмосферу, подякувати З С У за наш захист. Тому що те, що ми можемо тут радіти, коли я побачила веселку, це, знаєте, навіть життя якихось наших захисників. Хтось ночі не спить для того, щоб я ночі думала, чи була сирена, чи не була сирена. Я про, я про це все кажу.
І я їй намагалась це все пояснити. І, і, і кажу, ну давайте я буду розповідати всю біль, і ми разом будемо сидіти, плакати, і всі разом будемо поступово з'їжджати з глузду. Тому що, ну, це на голову не натягнеш, як то кажуть, те, що у ті там роблять. Або треба себе зберегти. Для когось, для чогось, для себе. Ні, там було ні, і заблокувала перший раз українку, в якої так же болить, як і в мене. Розумієте, як воно буває в житті. І сьогодні здавалося зранку, що я не зможу записувати відео, настрій, ні. А потім ти береш себе в руки, ти налаштовуєшся. Життя продовжується, бо ти знаєш, що завжди так не буде. І все буде добре. Тому бережіть себе і дякую вам, мої справжні друзі, за те, що ви сприймаєте мої якісь такі емоції. Можливо, вони не для дорослої жінки, але вони від душі, від щирого серця, по-справжньому. І це головне. Отой коментар, який був такий, знаєте, для Ютубу, там не важливо, що написано. Це активність. І коли я оцю всю переписку видалила, я дуже зашкодила своєму каналу. Тому що вподобайки, коментарі, активність на каналі, вона дає розвиток каналу. А я його, знаєте, як так, в унітаз спустила, і воно полетіло вчора. І я, коли видалила коментар, я по аналітиці глянула, що моє відео вже не в рекомендованих. Ну нічого. Ну і розвиток каналу хотілося б. Ну, у мене вчора був пріоритет або розвиток каналу, бо з такою, знаєте, перепискою, активністю, ну, це було б круто. Але ні, я не хочу негативу. Тому що у мене на каналі все по-справжньому. І, і знов я про ту україночку, мені дуже боляче було її блокувати, але я розуміла, що якщо я далі буду це робити, то у мене буде нервовий зрив, чесно. Тому нічого, все буде добре. Дякую, що ви у мене є. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі.